Сьогодні щаслива, я дуже щаслива. Здається, за спиною виросли крила, а серце пташиною радісно б'ється. І я від свободи п'янію, здається, звільнили Херсон. Машини гудуть і спішать звідусюди на площу свободи схвильовані люди. І сльози, і сміх, і пісні, і обійми. Нарешті ми вільні, нарешті ми вільні, звільнили Херсон. За мить прапорами вся площа розквітла, і знову вона стала жовто-блакитна. І слуха Дніпро, як все місто шаліє, від сплеска емоцій, яка ейфорія, звільнили Херсон, з днем звільнення тебе, рідне місто.
Сниться, метелиця, маю. Завірюха, херсонський вишень. Золоті її очі пилають. Теплує месний день. Я люблю Херсон.
Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Ай-яй. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
У місті добра для кожного обійми. У місті добра відроджуються мрії. Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повірив у себе, у див, у людяність.
У-у-у.